Тому прощення гріхів стає твоїм тільки тоді, коли ти свідомо визнаєш гріх, уповаєш на Його милосердя, і тоді це теорія, практика з'єднується. Так чи ні? Зцілення відбувається в точності так само. Ісус, ранами Ісуса ми ісцілені, так? Ну чи по факту всі здорові? Ні. Тому зцілення не відбувається автоматично. А коли ми кажемо, якщо Ісус хоче, нехай зцілить усіх. То таке саме, щоб сказати, якщо Ісус хоче спасти, нехай спасе усіх. Він хоче, но спастись всі не можуть. Він хоче, зцілити всі не можуть. Він хоче, щоб були звільнені від прокляття, но всі не можуть. Чому? Бо хтось мусить тих людей привести до віри, з'єднати їх, і тоді зароджується твоя віра, і тоді це відбувається. Чуєте це? В точності так само з звільненням проклять. Ісус став прокляттям, <clears throat> але ми живемо в прокляттях. І тому воно не відбувається автоматично. Це відбувається, коли ти пізнаєш Його, пізнаєш, в яку яму ти заліз, і тоді ти свідомо приходиш, усвідомлюєш, що він потрібен, ти його прикликаєш, і тільки на усвідомлення того анульовується індивідуально.